Подологи взагалі це спеціалісти, які орієнтуються в медицині з проблемами стоп, захворюваннями нігтів. І так само бувають подологи, які працюють при салонах краси. Вони рахуються спеціалістами апаратних педикюрів. Ми також займаємося і усуваємо проблеми захворювання та різних тріщин. Також ми виконуємо зачистки грибкових інфекцій, працюємо з цукровими діабетами, тому що дуже багато є проблем у людей через те, що в них піднятий рівень цукру. Лікар-подолог, який працює при лікарні, він працює з більшістю проблем, чим працює спеціаліст у салоні краси. Наприклад, якщо до мене звертається клієнт, я не можу йому призначити лікування, я відправляю його якби до лікаря. Ми можемо усунути грибкові інфекції з нігтя, ми можемо зробити зачистку нігтя, ми працюємо з проблемами стопи. Це можуть бути тріщини, можуть бути мозолі, можуть бути піднігтьові мозолі, які создають дискомфорт як чоловікам, так і жінкам. І ми це все в салоні краси можемо якби прибрати, але назначити лікування ми не можемо, якщо у нас немає медичної освіти. На даний період в Україні не потрібно мати медичну освіту, якщо ми працюємо, не назначаючи лікування. Ми працюємо у команді, наприклад, там з якимось дерматологом, можливо, з якимось хірургом, і вже підтримуємо оцю естетику та прибираємо всякі недоліки. Але лікування назначає, на жаль, тільки лікар. Найчастіше це врослі нігті. Дуже часте питання врослого нігтя, тому що з самого дитинства йде деформація від взуття, від ходи, від будь-чого, що зв'язано з ногами, можливо, навіть робота давати. Йде вростання нігтів, ми встановлюємо коригуючі системи, робимо тампонади. Більшість клієнтів не розуміють свою проблему до кінця, і вони відразу звертаються до хірурга. Хірурги відразу надають хірургічне втручання. І більшість роблять велику помилку, тому що, можливо, можна було б трішки поправити це за рахунок тампонади або правильно знятого кута, а потім коригуючою системою правильно виведеного кута. Якби можна підкоригувати все.
Проблема може бути навіть на генетичному рівні, тому що нігтьова пластина має, наприклад, трапеційну форму і бокові валіки високо посаджені. Дуже велика розповсюджена ця проблема у військових, тому що у них, наприклад, така форма нігтя, плюс іде стискання на нігтьову пластину, і ноготочок як лезом вже нарізає і йде всередину бокового валіка. І дуже часто йдуть запалення, і ці запалення, якщо не знімати, йдуть нариви, потім інфекції, з'являється оніхоліоз і вже далі йде грибок. Обов'язково з самого дитинства кожен з батьків повинен розуміти, що якщо дитині неправильно зрізати нігті і робити дуже коротку форму, можна навіть нашкодити, тому що завжди кути мають бути рівні. Подолог надає такі послуги, які полегшують людині буденність. Це від естетичного педикюра може бути до медичного з обрізанням навіть леза, коли навіть є якісь корені в мозолі, можливо, в натоптиші, навіть бородавки бувають. Ми також з ними боремось і стараємося це все видалити і апаратами вичистити. Косметичний, ми його називаємо естетичний педикюр. Це коли приходить клієнт і в неї немає ніяких проявів ні захворювання, ні тріщин. Це проста стопа без проблем. Ми її обробляємо, красимо і відправляємо клієнта. В основному медичні педикюри – це тоді, коли є якісь явні прояви, наприклад, потовиділення, і після потовиділення загрубіває дуже шкіра. Якби ми стараємося це все або максимально щистити апаратним педикюром, або, можливо, вже втручанням леза. Іноді буває після того, як в людини йде наростання великої кількості шкіри, це тому що у нас такий йде захист організму. Це наша імунна система, вона сама захищає себе. І виходить, йдуть наростання. Від того, що виділяється піт, можливо підхопити якусь навіть інфекцію. І вже йде якби проблема одна на одну, і люди не розуміють, що якщо звернутися до майстра педикюру, можна довести ніжки до того, що ви просто раз в місяць ходите на естетичний педикюр. Люди цього стісняються, вони купують кучу засобів і не розуміють, що ці засоби вони прибирають частково, можливо, якийсь запах, можливо, частково забирають інфекції, але сама проблема не уходить.
У вас на ногтєвій пластині є пустоти, які ви думаєте, що це, можливо, я десь підірвала ніготь і він в мене зросте. Це дуже велика помилка, тому що якщо вже є пустота, це такий карманчик, де бактерії люблять поселятися і з вологостю собі там жити. І воно просто так не пройде, якщо не назначити лікування і не зробити правильну зачистку нігтя. Він не пройде. Дуже рідко наш організм справляється з цим. Це потрібно все одно вживати якісь вітаміни, робити, можливо, вдома якусь зачистку, навіть просто зрізати ту пусту частину, це буде супер. Тому що немає місця для бактерій, буде кращий результат. Якщо ви відчуваєте, що у вас змінився запах, якщо ви відчуваєте, що у вас ідуть вростання нігтів у вашої дитини, у чоловіка, вже можна хоча б прийти на консультацію, і подолог вам порадить або здати аналіз, чи, можливо, відразу зробити якусь зачистку і почати лікування. Взагалі, на сьогоднішній день, мені здається, що кожна жінка, і навіть в нас є чоловіки, які ходять до нас на педикюри. І мені дуже подобається, що ми живемо в такому світі, де кожна людина розуміє, що ходити до салону – це не тільки естетика і краса, це дійсно є догляд. І мені подобається, що вони це розуміють, приходять, і я б радила всім звертатись до салону хоча б раз в місяць і доглядати, звичайно, і за ручками, і за ніжками. І якщо у вас є якісь прояви, ваш майстер обов'язково відразу вам порадить, чи крем, чи, можливо, якась речовина спреєва, яка може запобігти відразу першим проблемам і не усугубляти цю проблему до того, що далі йдуть антибіотики.